Шановні батьки, консультація для вас. Готовність дитини до школи. Давайте про це поговоримо. Готовність дитини до школи. Саме фізичний розвиток є запорукою успішного навчання дитини в школі. Фізична готовність, відповідний стан здоров'я дитини – це одна із основних передумов її успішного навчання в школі. Не можна забувати і про біологічну зрілість, досягнутий рівень дозрівання організму дитини. Біологічно зрілій дитині легше впоратися з фізичними та розумовими навантаженнями, адаптуватися до нових умов, оскільки вона менш вразлива до стресу, збудників дитячих інфекцій і хвороб. Бажано також приділити увагу антропометричним показникам дитини – це вага, зріст, зміна молочних зубів на постійні тощо. Важливою складовою готовності дитини до школи є її психологічна готовність. Здебільшого виокремлюють такі її компоненти – соціальний, емоційно-вольовий, інтелектуальний і мотиваційний. Давайте розберемо, що таке соціальний компонент. Дитина має розуміти, що в школу вона йде не лише гратися з друзями, а й одержувати нові знання та вміння. Проте навчатися буде вона не сама. У класі здебільшого навчаються близько тридцяти учнів, тож дитина має вміти спілкуватися та працювати в групі. У дитини до початку навчання у школі бажано сформувати адекватну самооцінку, потребу в спілкуванні з іншими, уміння приймати інтереси групи дітей, уміння налагоджувати взаємини з однолітками та дорослими. Варто виховувати в дитині не лише лідерські якості та навички, а й уміння за потреби поступатися. Дитина має бути терплячою до інших. Психологічна готовність дитини до школи передбачає розвиток її емоційно-вольової сфери, показники якої свідчать про сформованість відповідного компонента психологічної готовності до навчання в школі. Йдеться про упевненість в собі, переважання позитивного настрою, прагнення стримувати негативні емоції, уміння керувати своєю поведінкою, розвиток емоційної стійкості, довільність пізнавальних інтересів, довільність поведінки. Бажано вчити дитину виражати свої думки, емоції та бажання, читати емоції та настрій інших, прагнути виховувати це під час взаємодії. Про сформованість інтелектуального компонента психологічної готовності дитини до школи свідчить розвинуте сприйняття, стійка пізнавальна увага, розвинуті мислення, здатність відтворювати зразок, оволодіння усним мовленням, розвиток дрібної моторики, зорової координації, розвиток здатності до навчання. Одне з основних завдань формування інтелектуального компоненту психологічної готовності дитини до навчання в школі – це навчити її слухати та переказувати почуте, відповідати на запитання відповідно до теми.
Мотиваційний компонент психологічної готовності дитини до школи відображає її бажання чи небажання вчитися. Цей компонент є визначальним у структурі психологічної готовності дитини до навчання у школі, бо від нього залежить входження дитини в нову для неї діяльність, яка відрізняється від ігрової обов'язковістю, інтелектуальним навантаженням і необхідністю долати труднощі тощо. Мотиви навчання внутрішні, вони характеризуються потребою в інтелектуальній активності, і зовнішні виявляються в бажанні дитини займатися суспільно значущою діяльністю, в авторитетному ставленні до вчителя. Мотиви навчання формують внутрішню позицію школяра, яка є одним з основних показників психологічної готовності дитини до навчання. Бажаю вам і вашій дитині успіхів у навчанні!